Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку у бібліотеці. В кожному місті чи селі, в кожній школі є бібліотека. Це особливе місце, де зберігаються книги, підручники, журнали, газети. Всі можуть приходити в бібліотеку, брати там книги додому. Також можна читати книги чи журнали у читальному залі. Бібліотека – це місце, де читають, навчаються, пізнають щось нове. Склади за малюнками правила поведінки в бібліотеці та доповніть їх. Правильно, коли ви приходите до бібліотеки, потрібно зняти верхній одяг. Наступне. Коли ви в бібліотеці обираєте собі книгу, потрібно підійти до бібліотекаря та записати формуляр, оформити те, що ви взяли книгу в користування. Наступне. Якщо ви знаходитеся у читальній залі, не можна користуватися мобільними телефонами. Читай тихо, не заважай іншим. Якщо тобі потрібно зателефонувати, вийди з читацької зали, поспілкуйся, потім зайдеш і дочитаєш книгу на потрібній сторінці. Книгу в бібліотеку необхідно повертати вчасно. Її видають на десять або п'ятнадцять днів. Пам'ятай це. Пам'ятай, із книгами поводься дуже обережно. Не виривай і не загинай сторінок. Не роби в них підкреслень або поміток. Коли буде змога, усім класом здійсніть екскурсію в бібліотеку. Дякую за увагу! Ви молодці!